Далі будемо говорити про ціни на проїзд в Києві. Вони найближчим часом можуть зрости. Принаймні такі заголовки розлетілися новинними ресурсами вчора. І причина – це зміни в держбюджеті, ухвалені Верховною Радою. Мовляв, через них столиця до кінця року недоотримає близько восьми мільярдів гривень. І, власне, через це будуть зміни і в ціноутворенні на проїзд. От що це означає?
Влада, ти знаєш, завжди, завжди е, заголовки про зростання цін лякають, але давай ще ж порівняємо об'єктивно Київ з іншими містами, як це відбувається. Ну і що відомо от про це зростання теж.
Так, колеги, ще раз доброго ранку. Дійсно, розлетілися ці заголовки, разом із ними і підвищилася тривожність пасажирів Києва, що ж буде далі. Ну і, звісно, трошки розповім про те, як в інших містах усе поступово. Отже, що, власне кажучи, сталося? Департамент фінансів К М Д А звернувся з листом до київського голови Віталія Кличка з проханням переглянути тарифну модель у міському пасажирському транспорті та запровадити нові тарифи на перевезення із урахуванням економічної ситуації та зростанням витрат. У департаменті фінансів кажуть про те, що після змін до держбюджету Верховній Раді столиця недоотримає вісім мільярдів. Тож, якщо раніше різницю у тарифах покривав міський бюджет, то тепер такої можливості, мовляв, немає. Також у листі зазначено, що з двадцятого року тарифи не піднімалися і водночас інфляційні процеси збільшили видатки міста. Також суттєво зросли тарифи на електроенергію, що вплинуло на собівартість перевезень у метро, трамваях та тролейбусах. На додачу, за оцінками Департаменту фінансів К М Д А, у дві тисячі двадцять шостому році потреба у компенсації різниці у тарифах, тарифах метрополітену та Київпастрансу може скласти понад двадцять два з половиною мільярди гривень. За їхніми даними, реальна сума поїздки сьогодні в метро, приміром, це сорок п'ять гривень, а якщо проїхатися трамваєм, автобусом або тролейбусом, ця сума мала би бути не вісім гривень, як є на сьогодні, а понад двадцять дві гривні. Тобто сьогоднішня нинішня тарифна модель, вона збиткова. Що про це кажуть транспортні експерти та чи відреагувало місто на цей лист від Департаменту фінансів трішки згодом? А зараз пропоную послухати, що думають самі пасажири про потенційне, потенційне підвищення тарифів. Послухайте, будь ласка.
Ну, змирюсь, якщо подорожчає, то подорожчає. Головне, не дуже багато, не двадцять гривень, як іноді буває у Львові. В принципі, у нас в Києві нормальна ціна. вісім гривень, якщо буде дванадцять, також нормально. Головне, не як у Львові по двадцять.
Можна було б дешевше. Важке становище матеріальне, особливо у самих таких, знаєте, верств населення. Дуже багато людей, які втратили роботу, дуже багато людей, які переїхали і влаштовуються на роботу.
А якщо, наприклад, здорожчає навпаки ціна на проїзд, як ви відреагуєте?
А я маю якусь альтернативу.
Взагалі я вважаю, що зараз ціна ну, більш-менш відповідає тим умовам, в яких ми живемо. А якщо зараз, ви бачите, що твориться в нас зараз, останнім часом стали бити по електростанціям і так далі. І якщо, звичайно, в нас будуть проблеми з енерго... З, да, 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 то уряду прийдеться, звичайно, підвищувати ціни.
Щоб більше зрозуміти ось ці нюанси про підвищення потенційних цін на проїзд, я поспілкувалася із транспортним експертом Олександром Гречком. Він мені пояснив, що ось цей момент, що нібито в міста забирають вісім мільярдів, він взагалі ніяк не може вплинути, власне кажучи, на ціни на проїзд. Тобто це не кореляційні, в принципі, дві позиції. Пропоную послухати, як він це пояснює.
Достатнім аргументом для того, щоб підвищувати вартість проїзду, було б аналіз фінансового стану комунальних підприємств і надання там пропозицій, що потрібно зменшувати так-то на певний рівень дотаційність і збільшувати витрати, пов'язані на зношену інфраструктуру, наприклад. Але тут в обґрунтуванні говориться виключно про те, що у міста Києва забирають вісім мільярдів гривень. Тому е, це, це така, е, ну, на мою думку, більш маніпулятивна історія, на жаль, ніж е, про те, що місто дійсно хоче займатися громадським транспортом.
Наш експерт, він пояснює, що загалом у місті Києві профіцитний бюджет, і от лише минулого року не було використано понад чотирнадцять мільярдів гривень. Тому ось таке обґрунтування він називає, ну, м'яко кажучи, некоректним. А, ну, подивимося, як буде далі, як буде, як, чи буде офіційною реакція на цей лист і Департаменту фінансів, і е, київської влади. А наразі пропоную порівняти взагалі ціни на проїзд у різних містах України. Найдорожчий проїзд у Львові – двадцять п'ять гривень за паперовий квиток. І що цікаво, якщо платити карткою, буде дешевше – двадцять гривень. Також один з найдорожчих проїздів в Одесі, там за проїздку в тролейбусі чи автобусі можна заплатити п'ятнадцять гривень. Найнижчі ціни зафіксовано у Херсоні від шести до восьми гривень за проїзд та в Хмельницькому шість-дванадцять гривень. Та у Харкові залишається безкоштовний проїзд. Олександр Гречко пояснив, що у кожному місті ці ціни вони формуються по-своєму, але в будь-якому разі комунальний транспорт, він залишається дотаційним, і це допомагає не підвищувати суттєво ціни на проїзд. Колеги.
Скажи, будь ласка, а яка реакція в Київської міської державної адміністрації якось взагалі прокоментували звернення департаменту фінансів? От що відомо з цього приводу?
А, так, от як я вже щойно зазначила, що е, є маленька реакція. Насправді ми також надсилали офіційний запит до ка ем де а, але підозрюю, що таких, як, таких ЗМІ, як ми, було багато. І Віталій Кличко вчора ввечері у себе на сторінці написав отакий загальний лист, відповідь для усіх медіа, які зацікавилися цим питанням. Він каже про те, що як би не просило, як би не просив департамент фінансів підвищувати ціни на проїзд, цього не станеться. І він поскаржився на те, що уряд взагалі не компенсує перевезення, приміром, пільговиків, і додав, що тарифи на проїзд вони не подорожчають, в принципі, до кінця воєнного стану. Тим часом на таку заяву голови Київської адміністрації відреагував транспортний експерт Віктор Загреба. Він написав, що якби комунальний транспорт почали наближати до хоч якогось рівня послуг, то і звичайні платні так звані пасажири почали би на ньому їздити, а не лише пільговики, студенти чи е, пенсіонери. І отже, було би і збільшення видатків. Е, тому всі оці речі е, транспортні експерти вони називають маніпулятивними, популістськими, і тарифи збільшувати, більше того, вони кажуть, що їх треба збільшувати, але не як безвихідь, а все ж таки як ціль змінити в кращу сторону інфраструктуру міста і, власне кажучи, стан нашого комунального транспорту. Колеги.
У мене така історія, Влад, була, от ти коментар Загреби згадала. М, значить, е, моя, моя знайома розповідала, у Парижі раз на рік проводять, е, а, типу там, Sense Pollution, він так називається, коли безкоштовний транспорт, щоб люди присідали з автівок. Так от, один мільйонер е, паризький, він сказав: господи, який в Парижі прекрасний транспорт. І перестав їздити на автівках. Дуже рідко. Він не продав, але перестав їздити. Отака історія, прямо у всіх газетах писали про це. Хочеться, щоб у нас такий самий був транспорт, щоб люди там заможніші казали: господи, так мені невигідна автівка. І все.
Насправді так, але бачите, тут ціла купа.
От тоді спасибі, Влада Грубич.
Владочка, тобі дякуємо, ми тебе відпускаємо, але тут реально дуже багато факторів поєднується, тому що от дивишся навіть розліт по цінах в, в країні, та, і ви, до речі, напишіть нам, будь ласка, от давайте зараз звіримося, скільки коштує громадський транспорт у ваших містах, комунальний, та, який забезпечує місто, і, наприклад, там приватні перевезники, ті самі маршрутки. Але от якщо подивитися, той самий Львів, до прикладу, я згадала, нарешті Єгор щойно казала, от були у серпні у Львові, ціни на проїзд в комунальному транспорті двадцять, здається, або двадцять дві гривні за одну людину.
Угу, угу.
Я тоді чомусь була так шокована, бо я звикла, умовно кажучи, там до цін київських, так, що в комунальному транспорті це вісім гривень, в приватній маршрутці це п'ятнадцять гривень.
вісім гривень.
Але якщо брати, наприклад, той самий Харків, де взагалі метро безкоштовно вже четвертий рік від початку повномасштабного вторгнення, і безкоштовний частина комунального транспорту безкоштовна, частина приватних перевізників там беруть якусь, ну, взагалі мінімальну суму. І от, ну, так воно не врегульовано в нашій країні, кожна місцева влада вирішує так, як вона вважає за потрібне, але тут все. Тут і ціни, тут і якість надання послуг, тут і якість цього транспорту, в якому він стані, та, бо правильно кажуть експерти, що Ну, людям, власне, нормальним, платоспроможним хотілося б їздити в гарному, якісному транспорті, а не просто якось добиратися, коли тебе трясе, кидає, і ти можеш впасти, випасти з тієї маршрутки або ще щось. Коротше, питань багато.
Це, до речі, теж про гідність. Це теж про гідність. Нормальний транспорт, який ми казали вбиральні, про гідність, так і це про гідність.
Та, та, так само. Бо як тільки піднімуться ціни на проїзд, це питання в чергове підніметься. Люди скажуть, а за що ми платимо? За той, за ту саму якість послуг? Ну, вибачте, так не має працювати.